Нову локацію «Випічка з п'єцу» відкрили в етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. У пекарні відвідувачі можуть придбати різноманітні булочки та хліб, які готують у відновленій автентичній печі за старовинною технологією.
Ми її розпалюємо до температури триста градусів, даємо її трошки остинути до градусів двісті п'ятдесят — двісті тридцять. І при такій високій температурі ми, е, розстояне тісто, яке в нас вистоюється, ферментується біля двадцять чотири, там, сорок вісім годин. Е, Ми закидаємо в гарячу пічку, і вона в нас, е, в гарячій печі просто тісто гарно відкривається тоді, розривається д-, і насичується ароматом диму.
Тут випікають крафтовий хліб різних видів – пшеничний, житній, цибулевий, картопляний, бородинський і гречаний. Буханка вагою сімсот-вісімсот грамів коштує п'ятдесят-сімдесят гривень.
Ми випікаємо з, з нашого асортименту, це ми випікаємо хліб на заквасці. Він у нас йде пшеничний, е, йде у нас житньо-пшеничний з насінням льону, е, зерен, е, т-, кунжуту і так само соняшника. Так само ми робимо різновид, е, свій булочок. Е, Булочки ми робимо з розою, е, готуємо наші так само булочки з вишнею і так само плетенки.
У майбутньому в пекарні планують проводити майстер-класи з випікання хліба.
Ми зараз якраз так само будемо це продумовувати, як правильно нам підібрати цей процесність, е, в роботу задіяти, щоб люди могли так само, коли заходять гості, спробувати, як це відбувалося в старовину, як ми це робимо, і вони побачать, чим жили наші так якби предки.
До Великодня у пекарні можна буде придбати й паску. Зараз пекарі у пошуках найкращого рецепту.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.